Бунт проти Т Ц К нарешті почалося. Вітаю вас, шановні друзі. Я вже давно казав, що все оце беззаконня Т Ц К, яке кожного дня відбувається на вулицях України, всі ті незаконні викрадення людей, яким займається Т Ц К, рано чи пізно воно дойде до тієї точки кипіння, коли люди почнуть просто відлавлювати ТЦКшників та або бити, або вбивати. Ну, тобто робити те, що вони роблять з українцями. І ось одна із таких ситуацій сталася вчора на Івано-Франківщині. Там у населеному пункті Ворохта прикордонники разом із ТЦКшниками намагалися встановити черговий блокпост на трасі. Це, звичайно, не сподобалося місцевим жителям, вони там всі разом зібралися, дали бубни цьому ТЦКшнику і знесли той блокпост. Одразу заради справедливості хочу уточнити, що е, причиною цього конфлікту стало те, що через Т Ц К і прикордонників до Ворохти стало менше приїжджати туристів. А так як цей населений пункт на дев'яносто відсотків залежить, прибутки місцевих жителів залежать саме від туризму, то вони почали втрачати свої гроші. І після цього вони ось почали бунтувати. І в мене, я думаю, як і у багатьох інших, є питання, а чому ж ви мовчали тоді, коли людей просто викрадали на вулицях? Чому ви почали протистояти цьому беззаконню лише тоді, коли вас залишили без грошей? Але то вже, як то кажуть, інше питання. Саме головне, що люди нарешті почали піднімати голову і почали давати відсіч всьому цьому беззаконню. Мені от дуже цікаво, чому у нас війна йде на сході України, а посилюються західні кордони. Там збільшується кількість прикордонників, там збільшується кількість блокпостів. Буквально позавчора була ще одна ситуація в Закарпатській області. Там жінка під'їхала до одного із таких блокпостів. Вона вирішила не чекати всієї цієї черги. Вона заявила, що у неї в машині була дитина, якій було погано. Вона об'їхала всю цю чергу і поїхала собі далі, повз блокпост. Так от ці прикордонники з ТЦКшниками, я точно не знаю, хто там, бо тому що на відео просто видно, що якісь незрозумілі люди в військовій формі. Але вони її наздогнали і почали ще й на неї нападати. Обидва цих відео, і конфлікт з Івано-Франківщини, і з Закарпаття, обидва цих відео я опублікував на своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю. Тож, як бачимо, все оце беззаконня продовжується в Україні, але саме головне, що люди нарешті починають піднімати голову і відстоювати свої законні та конституційні права. Я прекрасно розумію, що зараз до основних активістів вчорашнього конфлікту однозначно прийдуть там і С Б У, і прокуратура, і купа різної цієї провладної шушери. І отут українці повинні показати, що вони один єдиний народ, і заступитися за цих активістів, тому що влада точно захоче погасити весь цей конфлікт, щоб іншим, як то кажуть, неповадно було. Ну, але будемо надіятися, що вся ця ситуація стане початком кінця всього того беззаконня, яке зараз відбувається в Україні.